Чи задумались колись ви, що сучасний світ повністю тримається на металі? Без нього не можна побудувати високі будівлі, машини й кораблі. Метал застосовується всюди – в побуті, в будівництві, в промисловості. У третьому тисячолітті зварюються практично всі метали на Землі, в морських глибинах і в космосі. Маса зварювальних конструкцій становить від частки грама і до сотень і тисяч тонн. Зварювання – це спосіб нерозривного з'єднання частин з допомогою встановлення міжатомних зв'язків, що між ними. Існує чимало видів зварювання, але найбільш поширеніші є електродугове, лазерне, плазмове, холодне та газове. Робота зварника не така легка, як це може здатися на перший погляд. Зараз нам потрібно запалити зварювальну дугу. Робимо це легким дотиком або чирканням електрода по виробу. А зараз ми наплавимо валець у нижньому положенні, щоб у нас утворився шов. Ось що в нас вийшло. Якщо і ви хочете навчитися підкорювати метал, ласкаво просимо до нас.